Того вечора я йшла на вечерю до свекрухи з почуттям тривоги. Кожен такий сімейний вечір закінчувався причіпками. Мама чоловіка ніколи не втрачала нагоди нагадати, що я не з їхнього кола і йому недостойна. Але я намагалася зберігати спокій заради сім'ї, заради сина. Вечеря пройшла як зазвичай. Удавана ввічливість, натягнуті посмішки, колючки й фрази. Коли ми з чоловіком зібралися йти, він вийшов раніше. Відволікти дитину. Я пішла слідом, але не встигла дійти до дверей, як свекруха різко схопила мене за руку. «Куди це ти так поспішаєш?» – прошипіла вона. «Думаєш, я нічого не бачила?» «Що ви маєте на увазі?» – розгубилася я. «Украла. Мої прикраси. Кільце і брошку з сапфірами. Діставай сумку». Я завмерла. «Ви серйозно?» – тільки й змогла сказати, але свекруха вже вихопила мою сумку і розчахнула її, усе відбувалося блискавично. Зверху гаманець, ключі, дитячі речі і конверт. Вона витягла його і відкрила, всередині документи, справжні, з гербовою печаткою. Я спокійно сказала: «Це договір купівлі-продажу. Квартири, в якій ви живете». Свекруха зблідла. «Що? Які дурниці? Ця квартира моя». Я подивилася прямо їй в очі. Була. Мій чоловік оформив дарчу на себе 3 роки тому. А місяць тому він переписав її на мене. Тож, Ганно Петрівно, ви сьогодні звинуватили господиню цієї квартири в крадіжці. Вона опустилася на стілець, не вірячи почутому. «Цього не може бути!» «Може», – відповіла я тихо. І знаєте, я б ніколи не підняла цю розмову, але, здається, правда має бути почута. В цю мить у передпокої з'явився чоловік. Здивовано озираючись, я посміхнулася йому спокійно. «Усе гаразд. Просто ваша мама знайшла в моїй сумці дещо важливе». Свекруха сиділа розгублена, не в змозі вимовити ні слова, а я вдягла пальто і додала: «Не хвилюйтеся, я нічого у вас не вкрала, але дещо справді взяла в своє достоїнство». І вперше за довгий час я вийшла з її квартири з легким серцем.